Це те, що я побачила, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Тут е, просто був зламаний хрест, він не то, що був зламаний, він був збитий. Разом з усіма вінками, переломаними, погнутими, воно все лежало тут збоку. Поскидувано все повністю з могили, лавка перекинута. Вінки валялися далеко в полі, відірвані взагалі.
Дружина полеглого воїна Олександра Пігульського Тетяна розказує, як могилу її чоловіка осквернили невідомі. Вони понищили і цю, і сусідні могили воїнів на кладовищі у селі Ситне, що у Дубенському районі. Першими це побачили батьки Дмитра Биця, адже цього дня була третя річниця його загибелі.
Ну, постояли, поговорили, позгадували дитину, порозійшлися по домівках. Потім приблизно другої години чоловік сину заходив на могилу, все було добре. Вже під вечір, коли ми приїхали, десь після п'ятої години, ми застали таку картину. Все було потрощено, квіти, вази, лампадки, все було зломано, перевернуто, лавки. Це не об'яснити словами, це стоїш просто, ну, страшний шок.
Зі слів рідних, наругу над могилами вчинили орієнтовно з п'ятнадцятої до сімнадцятої години.
Я був тут а, без десяти три. Я тут ставив там на слідуючій могилі два, ну, два ну, коротше, вазони з квітками. Поставив, ну хай я в три, на начало четверте поїхав звідси, все. І вже в п'ятій годині, начало шостої вже дзвонять, така, що така ситуація. На, на кладбищі було, таке, було пару, пару людей, я так бачу, то всі свої, ну, села були.
Рідні кажуть, що навіть не здогадуються, хто це міг вчинити.
Я не думаю, що в селі хто- когось би рука на це піднялася. Тут або, <laughs> або, як то кажуть, проплачені акції, або людина з розумовими відхиленнями.
Ми там пробіглися думками, але ну, тої людини не було в селі на той момент. То я навіть і не знаю. Якісь нелюди, це просто треба настільки бути людині відбитою чи якою, бо я хочу культурно <laughs> трошки сказати, щоб прийти і отаке зробити.
Володимир Лемещук додає, що орієнтовно у цей проміжок часу на кладовищі бачили невідоме сіре авто.
Ну, іномар, іномарка сіра, яка стояла, ну, при, при вході, то, але людей там я ніяк не бачив, щоб чужі. Ну, але то не наша іномарка, кажуть. Ну, не, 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 що села, то хтось знав би, що села.
Після побаченого рідні викликали поліцію. Кажуть, приїхало багато правоохоронців, які працювали майже до опівночі. Нині триває слідство.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України, тобто наруга над могилою. Зловмисникам може загрожувати від трьох до п'яти років позбавлення волі. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо вказаного злочину, негайно повідомте за номерами телефонів нуль дев'яносто шість вісімсот три сорок нуль два, нуль п'ятдесят нуль тридцять два сімдесят п'ять сорок чотири або сто два.
Тим часом рідні полеглих воїнів сподіваються, що винних знайдуть швидко та покарають. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.